Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою розкладання многочленів на множники способом групування. Працюємо письмово. Перший номер, який будемо виконувати, номер 400. Подайте у вигляді добутку многочленів. Отже, запишемо. Перше а куб плюс а в другому степені, да, в квадраті, плюс а плюс одиничка. Ну, розіб'ємо на групи, да? Оце буде перша група, ось це буде друга група. З першої групи за дужки винесемо а квадрат. Залишається а плюс 1. Другу групу просто візьмемо в дужки а плюс 1. За дужки можемо винести спільний множник а плюс 1. В дужках у нас залишається від першого а квадрат, від другого залишається одиничка плюс 1. Отже, виконали завдання. Друге. B в п'ятому степені мінус b в кубі відняти b в квадраті і плюс одиничка. Що будемо робити? Ну, по-перше, да, давайте спробуємо розбити на ось такі групи, подивимося, що буде. З першої групи за дужки винесемо b в кубі. В дужках залишається b в квадраті мінус одиничка. B в квадраті мінус одиничка. Дивимося далі. Що у нас далі? Друга група. Мінус b в квадраті плюс одиничка. Давайте винесемо за дужки мінус, ніби мінус 1. Від першого що у мене залишається? B квадрат. Від другого, ніби я ділю на мінус 1, да? Буде мінус 1. Отже, спільний множник дужка b квадрат мінус 1, в дужках буде b в кубі, віднімаємо одиничку. Третє. С в четвертому степені плюс 3c в кубі мінус c і мінус 3. З першої групи за дужки винесемо c в кубі. Залишається від першого c, від другого плюс 3. В другій групі за дужки винесемо мінус 1, да? Мінус. Отже, що у мене буде в дужках? Від першого c, від другого плюс 3. Отже, c плюс 3 спільна дужка, за дужки її винесли. І в дужках у мене залишається c в кубі мінус 1. Четверте. А в шостому степені мінус 5, а в четвертому степені мінус 3, а в квадраті плюс 15 дорівнює. Перша група, друга група. В першій групі за дужки виносимо а в четвертому степені. Це буде а в квадраті відняти 5. Друга група за дужки винесемо мінус 3. Залишається від першого а в квадраті, від другого мінус 5.
І коли ми винесемо спільну дужку за дужки а квадрат мінус 5, у нас залишається а в четвертому степені мінус 3. Отже, ідемо далі. Наступний номер, який будемо розбирати, номер 403. Пишемо разом зі мною. Номер 403. Обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Перший вираз – добуток чисел 157 і 37. Додаємо добуток чисел 29 і 157. Додаємо добуток 143 і 42. І додаємо добуток 24 і 143. Розуміємо, якщо ми будемо просто обчислювати, будемо багато разів множити і багато разів додавати. Да? Це дуже довго. Що ми можемо зробити? Перше. Розбити на групи і в кожній групі за дужки винести спільний множник. Дивіться, ось буде моя перша група. За дужки я винесу спільний множник 157. В дужках у мене залишається 37 додати 29. Плюс, ось це у мене друга група. Спільний множник 143. За дужки його винесу. В дужках що в мене залишається? 42 додати 24. Що це в мене буде? Давайте подивимося. 157 буду множити на 37 плюс 29, 66. Додаю 143, буду множити в дужках, що в мене? 42 плюс 24, 66. І бачимо, що тепер у мене теж є спільний множник. За дужки його винесу. 66. В дужках що в мене залишається? 157 додати 143. 66 буду множити на 157 плюс 143. 100 плюс 100 – 200. 57 плюс 43 буде 100. Отже, це буде 300. Перемножу. 3 множу на 66. 3 множу на 60. 180. 3 множу на 6 – 18. Разом це 198 і 2 нулі. Отже, отримали відповідь 19 800. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і запишіть, я витру, мені треба місце для другого прикладу. Отже, другий приклад. Давайте запишемо умову.
9,2 третіх мішане число, да? Множимо на 5,1 другу. Віднімаємо 16, множимо на 4,5, плюс 10,1 третя множимо на 5,1 другу і мінус 16 дорівнює. Отже, розбиваємо на групи. Перша група ось містить спільний множник 5,1 друга. Винесемо за дужки 5,1 друга. У дужках у мене залишається 9,2 третіх додати 10,1 третю. Друга група хвилястою лінією підкреслила. За дужки винесемо мінус 16 спільний множник. Від першого залишається 4,5, від другого залишається мінус 1. 4,5 мінус плюс, да, у нас мінус ми винесли, плюс 1. Отже, дорівнює 5,1 друга. Що це таке? 5 з половинкою, да? Отже, 5,5 множимо на. Що у нас буде в дужках? 2 третіх плюс 1 третя, це буде 3 третіх, це одиничка. Отже, 9 плюс 10 – 19 і плюс одиничка – 20. Мінус 16 множимо на 4,5 плюс одиничка, це буде 5,5. Знову бачимо спільний множник, винесемо його за дужки. 5,5, в дужках у мене залишається 20 відняти 16. Це буде 4. Отже, 4 множу на 5,5. 4 помножу на 55, а потім поставлю кому. 4 на 50 – 200. 4 на 5 – 20. Отже, це буде 220 і один знак після коми, да? Дивіться, 220 і на один знак відділяю, да? Це в мене буде 22. Отже, моя відповідь 22. Наступний номер, номер 404, виконаємо тільки перше завдання. Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Отже, 5m квадрат мінус 5mn, віднімаємо 7m, додаємо 7n. За дужки винесемо в першій групі 5m, що залишається в дужках, давайте подивимося, m мінус n, m мінус n.
В другій групі давайте за дужки винесемо мінус 7. Що залишається? M відняти n. Бачимо, що спільний множник у нас дужка m мінус n. За дужки її винесли, і в дужках залишається 5m відняти 7. Отже, попередньо розклавши вираз на множники, ми зробили, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо m дорівнює 1,4, а n дорівнює мінус 5,17. Отже, що це в нас буде? Замість m підставляємо, да, 1,4 мінус n мінус мінус 5,17. Далі закрили дужку. 5 множимо на m, це 1,4, і мінус 7. Шукаємо значення ось цього виразу. 1,4 мінус мінус, це буде плюс, да? 5,17. Це у нас буде 6,57. Будемо множити на ось цей вираз. 5 множимо на 1,4. Знову ж таки, 5 помножимо на 14. 14 – це 10 плюс 4. 5 множимо на 10 – 50. 5 множимо на 4 – 20. 50 плюс 20 – це 70. І, да, що ми повинні зробити? Один знак після коми. Отже, це буде просто у нас 7. 7 мінус 7 – це буде 0. Отже, що ми отримаємо, коли помножимо на 0? Ми отримаємо у відповіді 0. Ідемо далі. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер, останній на сьогодні. Завдання високого рівня, номер 408. Розв'яжемо ось таке рівняння. Х квадрат, віднімаємо 5х, додаємо 40, дорівнює 8х. Що ми зараз з вами зробимо? Перенесемо все в одну сторону. Х квадрат залишаємо на місці, нічого не змінюємо, мінус 5х і плюс 40. А ось 8х перенесемо, не забуваємо змінити знак. Мінус 8х дорівнює 0. Розбили на групи, виносимо спільний множник. Перша група – спільний множник х, в дужках у мене буде х відняти 5. Друга група – спільний множник 8. Да? Дивіться, якщо я зараз просто винесу 8, що у мене буде? 5 мінус х. А мені треба х мінус 5. Отже, я винесу мінус 8. Дивимося. Наші думки, да, от зараз. Коли я винесу, що у мене буде? Від 40 у мене залишиться мінус 5?
Від мінус 8х, якщо я винесу мінус 8, залишиться плюс х. Зараз я переставлю місцями, не змінюючи знаки. Отже, у мене буде х мінус 5 дорівнює 0. Х мінус 5 спільна дужка, виносимо її за дужки. І в дужках у мене залишається х мінус 8. Пригадуємо, добуток дорівнює 0 тоді, коли один із множників дорівнює 0. Отже, прирівняємо до 0 кожен з множників. Перший множник – це дужка, дорівнює 0. Другий множник – це друга дужка, теж дорівнює 0. Розв'яжемо ось ці прості рівняння. З першого рівняння х у нас дорівнює 5, з другого рівняння х у нас дорівнює 8. Отже, ми з вами рівняння розв'язали, знайшли значення невідомої величини х. Це у нас 5 і 8. Ваше домашнє завдання, ось воно перед вами. Виконайте розкладання на множники. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!